Ой, як то кажуть, понеділок день важкий. В суботу ложка сі зломила. Сокира. Що сокира? Сокира сі не доробила. Так, чекайте, чекайте, що я маю повісти. Слухайте. Що тут в мене ще є на залишку по стамесках? О, тут ще ціла купа стамесок. Слухайте, хлопці, горобці. Ось такі різні розмаїті стамесочки, Pfeil. Прямо зі складів Pfeil, так як я вже розказував. Дивіться, фактично майже не трогані. Ну, прибігайте, забирайте, ну то що то? Та що то таке має бути? Дивіться, то взагалі по 750 стоїть. Може, навіть ще буде менша ціна. Ті кіршини. Ці, я не знаю, щось 1000 з копійками. Залітайте в приватні, я вам дам контакти Андрійка. Ну, але дуже, в принципі, можете так трохи ніби і спішіть, але дуже і не спішіть, бо я вже того собі трошки. То теж дві звідси. Але я тако, як мені треба, щось там порізьбити трохи. То я звідси тихенько раз взяв якийсь, вибрав собі профільок. Чик. Так що, чесно кажучи, ніби я би хотів, щоб ви того раз-два забрали. Але можете не спішити. Не спішіть. Не спішіть. Не спішіть. Але хто його знає, може, і ціна буде дорожча потім. Ну, дивіться вже самі.